Погляд у майбутнє. Міжнародний форум "Молодь і влада" об'єднав юнаків та дівчат з усієї України, Білорусі та Польщі. До Прикарпаття молодь завітала, аби не лише поділитися досвідом, а й зреалізувати чимало спільних проєктів. Як зробити так, аби про рідний край знали у кожному куточку світу, добре знають учасники форуму з польського міста Кшанів.
Jest dużo takich rzeczy twardych.
Туристи хочуть знати, що знаходиться у середині країни і що вирізняє її з-поміж інших країн. Для цього ми створюємо яскраві проморолики, а ще сайти, сторінки на Фейсбук, Твіттері та інших соцсайтах. До прикладу, за допомогою цього люди Китаю за кілька хвилин мають можливість дізнатися більше про наш край. До слова, цьогоріч ми сягнули успіху. Малопольський повіт відвідало 8 мільйонів туристів.
Inne media społecznościowe.
Між тим, білоруська делегація прагне навчитися у прикарпатської молоді патріотизму.
Не хватает вот этого духа, вот, чтобы молодежь почувствовала его и впитывала. Необходимо, как вот на Украине я чувствую, что молодежь вот гордится вот этим, что вот они украинцы. Вот даже у нас очень, честно, редко можно встретить людей, которые говорят на белорусском языке. У нас государственный русский, белорусский, но в основном говорят все на русском языке. Здесь вообще очень редко можно встретить человека, который говорит на русском даже языке. Вот, поэтому мы будем стараться, наш Белорусский республиканский союз молодежи именно в этом направлении работает.
Молодіжний форум триватиме рівно 3 дні. За цей час юнаки та дівчата працюватимуть в різноманітних секціях. Серед них міжнародна освіта, проходження практики за кордоном, а ще розвиток IT-технологій та молодіжні телепроекти. Завершиться це дійство підписанням резолюції.